Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, спортивні шкарпетки від швейцарської торгової марки X-Socks. Модель називається Ski Rider. Е, коли ви катаєтесь е, на гірських лижах, на сноуборді, особливість е, м, катання зберігається в комфорті, якщо у вас гарне спорядження і шкарпетки, вони дозволяють легко переносити тривалий час руху в тяжких гірськолижних ботинках. Чому? Тому що коли ви одягаєте оці боти, вони дуже ваг-, велику вагу мають, і пересування в них дуже важке. І через те, що треба тривалий час ногу підіймати, тяжкі боти то переносити, потіє нога. Нога починає перегріватись. І якщо ви одягаєте бабушкині шкарпетки в'язані, то ви потім починаєте міркувати, коли все скінчиться, цей, це страхіття. Але якщо ви купите яскраві, гарні шкарпетки, які мають високотехнологічні свої стосунки з е, спортом, мається на увазі, в різних містах шкарпетки мають різну плотність. Е, нить шкарпеток, е, вона е, легко відштовхує зайвий е, пот, зайву температуру наружу. Як це здійснюється? Коли ви е, е, користуєтесь гірськолижним спорядженням, то в момент, коли ви рухаєтесь, ваша нога в ботинку має ось таку трішечки е, рухливу частину п'яти. І ось в цьому місці ви, е, коли рухаєтесь, рух завдає можливість заходити повітрю в ботинок трішечки. І в цей же час, коли ви підіймаєте, виходити зайвою, е, зайвому, зайвому теплу. Як воно відображається в гірських шкарпетках, гірськолижних шкарпетках X-Socks модель Ski Rider, воно все базується на стандарті тканини, яка застосована при виробництві шкарпеток. По-перше, шкарпетки швейцарські, виробляються в Італії, і вони мають велику зональну частину. Мається на увазі, в різних містах разна плотність ніток. І якщо ви будете користуватись цими шкарпетками, ви відчуєте комфорт. Вони, по-перше, тонкі, не товсті. Шкарпетки повинні бути тонкими, щоб вам не накопичувалась зайва волога, зайве тепло, пот не накопичувався. Потім шкарпетки мають правий та лівий е, частину, тобто праву шкарпетку і ліва, воно відображається буковкою L чи буковкою R, right чи left. Потім шкарпетки мають, звісно, посилену частину там, де кінцівки палець. Ось тут. Тут більш міцна нить, і вона більш тепла, тому що кінцівки палець завжди перемерзають. А в момент, коли ви катаєтесь, нижня частина стопи перегрівається, і тут у вас вступає нить, яка дозволяє легко проводити зайве тепло наружу. Тому як ви е, одягаєте ось так от, от шкарпетки, то отут е, зайве тепло, яке у вас зберігається, воно по ніткам проходить наверх через те, що нітки пустотіли. Це особлива ніть, яка має можливість проводити тепло вповз всієї ниті на поверхню. Пустотіла ніть, вона додає легкості переходу тепла з нижньої частини ноги наверх. І ви тим самим не будете перегріватись. Звісно, є додаткові такі елементи, ось е, е, червоні, вони м'які, вони такі на відчуття пухкі. Це коли ви катаєтесь на гірських лижах, в цьому місці інколи е, зайвий тиск може існувати. То коли ви одягаєте шкарпетки, от це е, в цьому місці запобігає зайвому тиску. Потім е, є ось такі е, частини на верхньої частини е, шкарпетки. Це в тому випадку, як е, інколи буває, ось тут е, перетягують е, ботинок, тому і у вас тут буде додаткова м'яка така подушка. Ну і, звісно, в містах, в місці, де ви більш тиск задаєте на лижу, тут мінімальна повинна бути тонка нитка, тому що більш контакт зручний буде з урахуванням на тиск на ботинок. Самі шкарпетки мають гарантію два роки. Мається на увазі, в них треба не вдома ходити по е, кімнаті, а займатися спортом. Якщо ви будете займатися спортом, їх вистачить на тривалий час. Але торгова марка X-Socks дає, дає два роки гарантії на виробництво, на використання цих шкарпеток. Вони е, мають такий яскравий дуже колір, підходить як хлопцям, так і дівчатам. І е, вони е, запобігають е, перешкод вашим ногам. Вони утягують в місці там, де у вас голіностоп. Ось тут, тут голіностоп, є більш така міцна частина тканини, ось тут вона, яка більш придавлює, більш ужимає шкарпетки для того, щоб здійснити ефект утягування голіностопа. Це додає теж комфорту. Компресія голіностопа додає більш легкому катанню на великих швидкостях. Сподобався відеоогляд гірськолижних шкарпеток X-Socks модель Ski Rider. Приходьте, купуйте, замовляйте. В новому році дві тисячі двадцять п'ятому вони вже випускаються ось таким простим, не дуже привабливим зовнішнім видом е, саму етикетку, для того, щоб зберігати наше довкілля. Зайвих кольорів нема, зато є більш дотепна інформація про те, які е, технології застосовані в шкарпетках. Якщо вам сподобався ці шкарпетки, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському спортивному магазині VeloViva на Харківському шосе. Розміри є всі. Я вам показав частину різних розмірів, але у нас є багатий вибір шкарпеток X-Socks. До зустрічі, хай щастить!